Всім привіт, друзі! Сьогодні обговоримо дуже важливий аспект безпеки, а саме вибір правильного мотошолому. Зазначимо, шоломи бувають різні, і вибір шолому не завжди є швидким завданням. Тому ж давайте розбиратися, на що ж варто звертати вашу увагу. Цю виставку, яку ви зараз бачите, ми зробили не просто так. Ці всі шоломи, вони кардинально відрізняються один від одного. Тут у нас інтеграл, дуал спорт, крос, мотошолом трансформер, модуляр, каска, напівлицевик і на Кіану у нас теж каска. Переходимо до особливостей та призначення цих мотошоломів. Інтеграл – це у нас база, вважається саме захищений шолом. Можна катати і по місту, і для треку існують там комплектації. В принципі, дуже багато моделей саме з сонцезахисними окулярами, з пінлоками. Ну, в принципі, база вважається. Краще обирати, якщо перший шолом, це ось такий. Далі у нас іде Dual Sport. Це шолом подвійного призначення. Тобто можна катати і по бездоріжжю, зняти візор і залишити козирьок. А також можна катати і по місту, типу зняти козирьок і катати з візором. Теж, в принципі, комплектується тут сонцезахисними окулярами, пінлоком, дуже багато моделей, дуже популярні такі шоломи. Так що питайте. Крос. В такому шоломі треба катати тільки з мотоокулярами, тому що весь пил, вся грязюка, все буде на обличчі, тому катайте тільки з ними. По застібці у нас тут D-ring, подвійне кільце, вважається саме надійною. Внутрянка теж виймається, можна прати. Моделей теж дуже багато. Звертайте увагу на матеріали корпусів. Краще обирати композит або скловолокно. Звертайтесь. Мотошолом Трансформер. Особливістю його є те, що він має ось такий дуже цікавий механізм, який перетворює цей мотошолом в напівлицевик. Також він комплектується сонцезахисними окулярами, пінлоком в комплекті, тут є пази спеціальні. Потім внутрянка тут виймається, можна прати. Встановити також можна сюди гарнітуру. Купують такі мотошоломи для катання по місту або беруть на подорожі, тому що це дуже зручно, коли ви їдете, підняли щелепу цю і краще буде вентиляція заходити. Наступним у нас іде це мотошолом модуляр. <clears throat> Щелепа тут так само відкривається, але вже не повністю, трошки вверх.
Також тут є сонцезахисні окуляри, пінлоком в деяких комплектується. Купують такі мотошоломи теж більше для зручності, щоб можна було зупинитись десь на заправці, випити чашечку кави, або кудись поїхати теж для подорожі, або катання по місту. Відрізняються ці два мотошоломи це вагою, вони на двісті, десь триста грамів важать більше, ніж звичайний інтеграл. Наступні два типи мотошоломів – це каски та напівлицевики. Їх особливість є те, що вони менш захищені, але це може бути і мінус. Тому катати в таких шоломах бажано на невеликих швидкостях. Наприклад, ось ця модель, вона комплектується візором, також тут присутні сонцезахисні окуляри. Теж буває дуже багато моделей, по корпусу матеріалів теж дуже багато. Якщо брати ось цю модель, тут тільки сонцезахисні окуляри, тобто це каска. А також на нашому Кіану теж каска. А давайте я запитаю свого колегу, як же він підібрав свій мотошолом. Ярослав, у мене до тебе запитання.
Привіт.
Як же ти підібрав свій перший мотошолом? Які складнощі у тебе виникли? Що було найголовніше в цьому?
Е,
Трошечки можеш розказати про це, було б цікаво послухати.
ну, по-перше, я шукав такі, щоб була ціна якість, тому що це, ну, перше, якби сильно не хотілося витрачати кошти. Знайшов е, варіант для себе, також дивився на дизайн. Сертифікацію обов'язково, тому що передивився там весь інтернет, Ютуб, що це, типу, дуже важливо. І обрав, щоб там була сертифікація обов'язково, тому що це перш за все безпека. Е, Та й, в принципі, там додаткових функцій в мене ще поки там не було. Тобто окулярів або пінлока навіть я ще там не встановлював на нього.
Угу. Ну, в принципі, ти одразу там дивився якісь ютуби, як краще підібрати шолом.
Да, да, тільки там, тому що, ну, я був вперше в цій темі, типу, як, е, звідки інформацію черпати, як не з Ютуба, е, чи, з, чи просто з якихось сайтів.
І підбирав шолом ти безпосередньо в шоурумі, не замовляв в інтернеті.
Е, Да, в шоурумі обов'язково, тому що примірка має бути, він має плотно сидіти, ніде не гойта, не, не болтатися, тобто, ну, має бути все чітко, щоб був зручний, так.
Супер. Супер. Все, дякую. Так, все, зйомка йде. Так, ви мотоцикліст, і як ви обирали свій перший мотошолом? На що ви саме звертали вашу увагу при купівлі свого першого мотошолому?
Е, Свій перший мотошолом я придбав в магазині MOTOPROX. Це Scorpion, точну модель не пам'ятаю зараз. А, мій перший мотошолом, який я собі бачив, уявляв, це буде м, досить е, надійний захист, це для мене було найголовнішим. І всіх моїх товаришів є шоломи фірми ей джі ві. Е, чесно, бачив перший шолом саме цієї фірми, але прийшов, е, поміряв і мені жоден не підійшов. Але оцей Scorpion мені підібрали хлопці з MOTOPROX, і він ідеально на мені сидить, і найголовніше, що він добре захищає і вже один раз відпрацював.
Клас, супер. А ви купували прям саме у нас в магазині. Ви, ви рекомендуєте замовляти або все ж таки приїхати і приміряти мотошолом?
Саме так. Ні, ні, ні. Ні в якому разі не, не раджу замовляти, тому що е, вам потрібно поміряти, як він сидить. Він має максимально комфортно на вас сидіти. Е, категорично не раджу замовляти в інтернеті.
Супер. Все, дуже вам дякую. Гарного дня. Так, зараз до нас завітав ще один мотоцикліст, і ми його запитаємо, як же він підібрав свій перший мотошолом. Добрий день. А ви не проти знятися в нашому міні-опитуванні, як же ви підібрали там свій перший мотошолом? Так, швиденько, пару запитань. Не проти?
Так, давайте, не проти.
Е, можете повідати свою історію, як же ви вперше підібрали свій мотошолом? Що було найголовніше, що вас прям приваблювало? Пару в таких відповідей буде достатньо.
Ну, свій перший шолом я звертав увагу на яскраві кольори, щоб був такий приваблюючий, дівчата дивились.
<laughs>
Так, і ще дуже звертав увагу на шумоізоляцію. Ну і взагалом, щоб був е, сертифікований шолом. Ну, це такі, ну, всі критерії.
Дуже круто. Дуже кру- А ви купували мотошолом безпосередньо в шоурумі чи замовляли все ж таки в інтернеті?
Ну, я купляв в шоурумі. Я приїжджав, дивився, що шолом міряв.
Ага. Тобто, все ж таки ви радите більше в шоурумі приї- приїхати, щоб можна було проміряти, тому що там бувають і різні розміри, тому краще все ж таки приїжджати, приміряти.
А вже ж. Так, да, я би рекомендував першим е, райдерам, які починають свою якби кар'єру, то приїжджати, купляти в шоурумі, можна поміряти, подивитись, підібрати особисто для себе розмір, може, якісь фішки там подивитись.
Угу. Супер. Все, дякую вам дуже.
Да, і вам дякую.
Друзі, який же висновок ми можемо зробити з цього? Все ж таки краще приїхати і приміряти мотошолом в шоурумі, це сто відсотків, тому що всі бренди, всі моделі, вони сидять по-іншому. Тобто розмір може бути М-ка, а там по факту він маломірний чи великорозмірний. Потім підбираємо тільки сертифікований мотошолом, це сто відсотків, тобто мотошолом він протестований. По моделям, там, по кольорам вже можна особисто приїхати і підібрати, який мотошолом вам краще сподобався. Друга важлива річ, де краще підібрати мотошолом. Ви можете особисто приїхати до нашого шоуруму та приміряти мотошолом, підібрати найкращий, який підходить саме для вас. Або ви можете самостійно замовити мотошолом в нашому інтернет-магазині. Звертайтесь також до наших соцмереж. Ми майже є усюди. Telegram, Viber, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube.
Також вам не доведеться повертати екіп, який придбали ви у нас, тому що наші менеджери просто акули. Тому ласкаво просимо в MOTOPROX. Наступний момент, який ми хочемо обсудити, це нібито тенденція, коли ви купляєте свій перший базовий мотошолом, це по прикладу ел ес два еф еф триста п'ятдесят три, він вважається бюджетним і катаєте в ньому дуже тривалий час. І в принципі це ваша зона комфорту і нічого змінювати ви не хочете. Але все ж таки технології не стоять на місці і ціни не беруться з неба. Тому не бійтеся експериментувати та пробувати інші бренди, тому що тільки так ви зможете знайти свій найкращий і найулюбленіший мотошолом. Звертайте увагу на якість матеріалів, якість внутрянки, шумоізоляцію. Це все гроші, але все ж таки це і комфорт, і ваша безпека. Здавалось би, мотошолом підібрати так легко, але все ж таки ви самі могли побачити, скільки їх існує, скільки типів буває. Тому звертайте увагу на ваші потреби і для чого взагалі вам потрібен мотошолом. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Нам дуже важлива ваша думка, адже ми створюємо нову еру україномовного мотоконтенту. До зустрічі!